Шановні колеги, щоб користуватися сесійними залами, ми їх маємо увімкнути. Запускаємо ZOOM. Це найпростіший спосіб. Перевірте, щоб у вас був інтернет. Зверніть увагу, у мене ось тут зверху видно, що я увійшла у свій обліковий запис. Якщо у вас тут лише напис «Почати, увійти, приєднатися», то ви не зайшли в свій обліковий запис. Вам треба заходити в ZOOM, тобто вводити пошту та пароль. Натискаємо ось тут зверху праворуч, переходимо на свій обліковий запис, My Profile, клацаємо. Він відкриється у браузері. В мене відкрився в Edge. Якщо хочете відкрити в іншому браузері, копіюєте це посилання, відкриваєте той браузер, де у вас збережені усі паролі, вставляєте ось тут зверху це посилання, натискаєте Enter. Або можна просто тут ввести ту пошту, на яку зареєстрований ZOOM, і пароль. В мене пошта і пароль заповнюються автоматично. Можна не приймати тут нічого. Натискаємо Sign In. Це він оновився, пропонує мені часовий пояс. Я для зручності зараз зміню мову, але в мене ZOOM на англійській мові. Ось тут ви керуєте своїм профілем. Тобто, якщо уважно почитати всі ці меню, ви можете налаштувати ZOOM під себе. Якщо ви щось не розумієте, не змінюйте. Заходимо в налаштування. Ось. Отже, ми в налаштуваннях загальних. Можна рухатись ось тут, можна просто смужкою вниз. І зараз уважно гортаємо. Тут ви можете увімкнути, вимкнути зал очікування, дозволити або заборонити входити раніше організатора до конференції. В мене вспливає нагадування про конференцію, яка буде за п'ять хвилин. Навіть заборонити деякі смайлики. Тобто в мене всі, а можна вибрати лише певні, тобто прибрати некоректні смайли, щоб вони в чаті їх не писали. І головне, ось тут. Сесіонні зали. У вас має бути увімкнений оцей бігунок. Якщо ви його не увімкнете, ви не зможете використовувати сесійні зали. Ставимо усі пташки, тобто всі активні. Все. Після цього можна виходити, тільки я знову мову зміню. І тепер вам будуть доступні сесійні зали.